Hello, my friends. This is level A2, lesson 9. The choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. Special or particular. Особливий. Прикметники special та particular схожі лише на перший погляд, але насправді вони такі різні. Special перекладається особливий, спеціальний у значенні кращий, важливий, унікальний, надзвичайний. There are few examples we all have heard of. A special occasion – особлива подія, у значенні важлива подія. Special efforts – особливі зусилля, у значенні краще або більше зусиль. A special treat – особливе задоволення, у значенні надзвичайне задоволення. A special school – спеціальна школа або спецшкола. Special forces – сили спеціального призначення або сили спецпризначення. Наприклад, I want to get something special for my son's 10th birthday. Я хочу придбати щось особливе для мого сина в його 10-й день народження. Тут special у значенні щось надзвичайне. Particular перекладається особливий, вимогливий, у значенні конкретний, специфічний, перебірливий. Наприклад, Is there any particular book you'd like to read? Чи є якась особлива книга, яку б ти хотів прочитати? Тут particular у значенні конкретна. Mr. Wilson is so particular about what he eats. It's hard to please him. Містер Вілсон такий вимогливий до того, що він їсть. Йому важко вдогодити. Particular – вимогливий. There is also a phrase in particular, що перекладається зокрема. Наприклад, I don't like nuts, in particular peanuts. Мені не подобаються горіхи, зокрема арахіс. In particular. Фраза, яка перекладається зокрема.
Now it's time to check how well we learned to use adjectives, special or particular. Have you got any special or particular candidates for this job? У вас є якісь конкретні кандидати для цієї посади? Особливий у значенні конкретний говорить про прикметник particular. Have you got any particular candidates for this job? Every police officer undergoes special or particular training. Кожен поліцейський проходить спеціальну підготовку. Спеціальна підготовка. А ми знаємо, що спеціальний перекладається як special. Every police officer undergoes special training. I have no special or particular reason to distrust our healthcare system. У мене немає особливої причини не довіряти нашій системі охорони здоров'я. Особлива причина. Тут у значенні специфічна причина. А це значить particular. I have no particular reason to mistrust our healthcare system. Let's hope that the dealer can give us a special or particular price. Будемо сподіватися, що продавець зможе надати нам особливу ціну. Особлива тут у значенні краща ціна. Отож, ми використовуємо прикметник special. Let's hope that the dealer can give us a special price. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in my next video. Bye.